Всім привіт, вітаю вас на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про нові зміни, які ввійшли до польського уряду і будуть відноситися до усіх українців, які знаходяться на території Польщі. Ви, напевно, знаєте, що була прийнята нова устава щодо допомоги іноземцям і також українцям, які приїхали через війну. І також 30 липня уряд Польщі відправив поправки до цього спецзакону, тому давайте сьогодні розберемо їх. Вони відносяться до усіх українців, які знаходяться на території Польщі, а також які планують в майбутньому отримувати карти побиту. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця. Обов'язково вас прошу поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і давайте не будемо затягувати. Які основні зміни передбачаються новим спецзаконом, так і поправками, які були внесені 30 липня? По-перше, електронна подача заяв. Скоріше за все, в ближчому часі буде можливість подання заяв на карту тимчасового побиту, карту сталого побиту, карту резидента, карту Blue Card онлайн через систему MOS. Це популярна система, яка до цього часу також справлялася, і, в принципі, вона полягає на тому, що усі дані, внесок, усі документи ви підгружаєте в онлайн-систему. І вони автоматично відправляються до уженду, і вам немає необхідності приходити на фізичну візиту, приносити усі документи, робити скани і так далі. І ось ця, на мою думку, найкраща новина, якщо ви зможете подаватися онлайн через електронну систему на карти побиту, це набагато скоріше упростить процес легалізації і взагалі термін очікування на карти побиту. Тому що ви знаєте, так, що, наприклад, у Вроцлаві люди можуть чекати роками на карти побиту. Напишіть в коментарях, скільки ви чекали, якщо отримували карти побиту, і в якому місті. І ви знаєте, що зараз всі документи подаються в паперовому виді, робиться бардак в ужондах, справи затягуються, починаються судові рішення і так далі. І це все впливає негативно на взагалі настрій людей, тому що вони не можуть ні виїхати, ні нічого запланувати, ну і взагалі на процес легалізації. Наступне, що хочуть зробити, це спростити процес взагалі легалізації. Ну, ви розумієте, що система MOS дозволить подавати взагалі всі заявки онлайн і також підписувати. Тобто ви зможете, наприклад, через профіль кваліфікований або ж через профіль ePUAP підписати свою заяву, і вона відразу відправиться до воєводи на розгляд. Все, що вам потрібно буде з фізичних візит зробити, це прийти, зробити відбитки пальців і підписатися, що ви фізично тут є і знаходитесь. І цього буде достатньо, і, на мою думку, це дуже сильно упростить взагалі процес легалізації на території усієї Польщі. І я би дуже хотів, щоб ось ця система MOS працювала для усіх типів карти побиту, не тільки там, наприклад, для нової карти ЦОКР, яка буде з 25-го року, або ж тільки для карти часового побиту. Супер би було, щоб ця система передбачала можливість подачі на усі типи і види карт побиту. І щоб ця система була спільна для усіх ужондів, щоб не було такого, знаєте, теж безпорядку, і людина чітко розуміла, що вона хоче карту побиту, їй потрібно Перейти в MOS, заповнити дані, вказати воєводство і потім чекати вже на своє рішення. І також дуже цікаві зміни, на мою думку, це зміни для власників Blue Card. Ви знаєте, це карта, яка дається для людей високої кваліфікації, і що взагалі планується? Прискорити взагалі процедуру самих воз'єднання з сім'єю, тобто це не тільки відноситься до Blue Card, а також процедури отримання карти побиту по воз'єднанні з сім'єю. Також дозволити перебування понад 3 місяці в інших країнах ЄС з членами сім'ї. Тобто такого також ніколи не було, і це дає змогу людям, у яких є карта резидента, Blue Card, карта по воз'єднанню з сім'єю, перебувати не тільки 90 днів півріччя, а довше за кордоном. І також спростити процедуру працевлаштування в ЄС з картою резидента або Blue Card. Це, на мою думку, дуже цікавий момент. Ніхто ніколи не говорив про те, що на карті резидента можна працювати за кордоном або ж мати спрощені процедури для працевлаштування. І тут справді хочуть спростити цю процедуру, я так розумію, що в цьому є необхідність, або ж зі сторони Європейського Союзу є тиск, наприклад, до Польщі, так, що у вас є дуже багато людей, які мають сталі документи, карти резидента, упростіть їм процедуру легалізації і працевлаштування в інших країнах, можливо, вони хочуть поїхати в іншу країну і працювати, наприклад, в Німеччину, Іспанію, Італію і так далі. І, можливо, це і справді походить зі сторони вже такого, знаєте, європейського уряду і Європейської асамблеї. І також цікава ще один пункт, який був доданий, це створення загальної бази, до якої будуть мати доступ не тільки ЗУС, а також і Страж Гранічна, Ужонд Воєвудський і інші адміністрації, які зможуть відстежувати роботу іноземців, чи вони працевлаштовані офіційно, неофіційно, чи у них є карти побиту, чи немає, чи вони протерміновані, чи працедавця відправив документи до Уженду праці, що він затруднив іноземця, чи сам іноземець перетнув кордон, чи він має страхування і так далі. Такої системи поки немає. Кожний відділ, наприклад, ЗУСу, там Стражі Гранічної, вони мають внутрішні системи, які передають інформацію. Але такого спільної системи поки не придумали, спільної бази. І мені, на мою думку, це правильно, тому що це допоможе, знаєте, упростити роботу взагалі самих ужендів, не буде там великих черг, люди зможуть там декілька кліків перевірити всю інформацію про вас. І це такий процес цифризації, який, на мою думку, вже давно потрібно було зробити не тільки в Україні, а також і в інших країнах. Погоджуюся, що в Україні, ну не говорю зараз про ТЦК і оновлення даних Резерв Плюс, де справді бардак, але взагалі про цифризацію, про Дію, так, додаток, це все дуже круто працює. У Польщі ще далеко до цього, і я надіюся, що ось такі цифрові рішення будуть впливати лише позитивно на виготовлення карт побиту, перетинання, обслугу в ужендах і так далі.
Зараз можна дзвонити там до ЗУСу там чи ще кудись і на лініях чекати годинами часу, вас будуть трансферити там 3 години до інших відділів, і ви так і не вирішите своє питання. А якщо така система буде створена, вона, по-перше, виявить дуже багато порушників, так, які не дотримуються правил, і також упростять роботу самим ужендам. Тому ось така інформація була виставлена 30 липня в уряді Польщі, і ці поправки до закону, скоріше за все, будуть прийняті. Напишіть свою думку в коментарях, як ви вважаєте, чи подача на карту побиту онлайн через систему MOS упростить взагалі процедуру легалізації, і чи ви підтримуєте ці зміни. Також дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій YouTube канал і до зустрічі у наступному відео.